До Бога несли свою жертву хвали. Нас багато було, до жертовника йшли із піснями, з звучанням музичних знарядь і чекали, що зійде на нас благодать. Але якось не так. Але щось тут не те, наче цвіт нетривалий, що день лиш цвіте, піднімалася радість і падала знов, і лишалось скигління слабких молитов. Але ж, Господи мій, в чому справа, скажи, сам говорив ти мені, не тужи, сам казав, не потрібно овець і тельців, хочеш чути від мене хваління та спів. І хвалю я, і славлю, та серце болить, і за мить починаю я знову тужить, загоряюсь і гасну, горю й не горю. Може, якось не так чи не те я роблю. І промовив до мене Господь: зупинись. Ти моїми очима на все подивись, ти за словом моїм все розміряй та зваж, чи тобі і мені цей потрібен вантаж. І дивлюся, ось йду до жертівника я, і тягну за собою худюще теля, одні шкіра та кості, на оці бельмо, і при тому ж на ногу кульгаве воно. За плечами у торбі лежать калачі, наспіх спечені з мною на згірклій муці, а в сосуді оливи на денці чуть-чуть, не полить колачі, а не навіть вмокнуть. Боже мій, і це я, це ж справжнісінький жах, це несу я тобі у хвалі та псалмах, це несеш ти мені у численних словах, що родились не в серці, а лише на устах. Це кульгаве служіння, це форма, не зміст, це топтання на місці, де мав бути зріст. Марнотратство дарів, марнотратство часу, компроміси зі світом і обмаль плодів. Ти ж візьми досконале, що в серці твоїм, що найкраще, безвадне веди мені в дім, не в кричанні гучнім, мов Ваалів пророк, а в святім трепетанні, бо знаєш, хто Бог.
Ти його відгодуй в милосерді дарів, у любові сплекай, щоб вогонь твій горів, хай постійність молитв твою жертву зростить, і нічого лихе, хай її не гірчить. Якщо час віддаєш, не обривки часу, як себе віддаєш не частково, а все, щоби жертва помітна була віддаля і скакала вперед, мов те сите теля. О, якщо ти такого тельця приведеш і мені на жертівник його покладеш, буде спокій твердим, буде радості спів, буде безліч дарів, буде безліч плодів. Нас багато було, до жертовника йшли, та кого за собою ми Богу вели? Тож, поки ще земна не закінчилась путь, чи не час на пасовище нам повернуть? Амінь.